Друзі, вітаю! Сьогодні говоримо про страхування, про державне страхування та комерційне, та в чому його різниця і для кого воно потрібне. Тож, перше, з якого почнемо, це державне страхування в Чехії. В Чехії державне страхування – це обов'язкова система, яка покриває більшість населення Чехії. Під кого воно підпадає? Це страхування підпадає під громадян Чехії, під працівників, які офіційно працевлаштовані, під постійних резидентів, студенти з Європейського Союзу та деякі категорії іноземців. Хто оплачує це страхування? Роботодавець плюс працівник, підприємці ОСВЧ, які сплачують за себе внески самостійно, та уряд за певні групи населення. Це студенти, безробітні та пенсіонери. Що ж покриває це страхування? Більшість медичних послуг в повному обсязі, лікарні, діагностику операції, стоматологію в базовому вигляді, невідкладну допомогу, вакцинацію та пологи. Всі ці послуги в межах державної системи покриваються майже повністю. Далі переходимо до комерційного приватного медичного страхування. Це додаткове або обов'язкове для іноземців страхування, які не мають права на державне медичне страхування. Хто ним користується? Іноземці з країн поза ЄС, які не мають трудового договору, деякі іноземні студенти та люди, які хочуть розширене покриття. Хто це страхування оплачує? Це страхування завжди оплачує страхувальник самостійно, як правило, однією сумою за певний період. Що покриває це страхування? Це все залежить від договору, який ви заключаєте зі страховою компанією, але загалом базову медицину, часто з лімітами, невідкладну допомогу, іноді амбулаторне лікування, репатріацію та розширені опції, такі як пологи, в спеціальних опціях, за які ви будете доплачувати. Комерційне страхування не завжди покриває хронічні захворювання, профілактичні огляди, психічне здоров'я. Ну і ще одна відмінність державного страхування від комерційного – це доступ до лікарів. Якщо в державному страхуванні доступ до лікарів, як правило, завжди повний, то в комерційному страхуванні цих лікарів ви повинні шукати самі. Є в цьому, в принципі, і своя перевага така, що ви можете самі знайти того лікаря, якого ви хочете, а не того, що вам надасть держава. Для більш детального розрахунку суми комерційного страхування звертайтеся до мене, пишіть в приватні повідомлення, я вам з цим питанням допоможу.